Молодий бунтівник у Брістолі. Розділ 10. 9 грудня 1835 року Джордж Мюллер стояв на кафедрі Гедеонської церкви. Дивлячись на жіночі чіпці й чоловічі накрохмалені комірці, неможливо було зрозуміти, як паства сприйняла його повідомлення. Джордж знав, що варто йому промовити благословення і лише стихне відзвук його «Амінь», як чіпці й комірці кинуться до проходів. Що ж, йому неважко буде зрозуміти їхню реакцію на цю приголомшливу новину, що окрім всіх інших обов'язків він бере на себе ще одну відповідальність – піклуватися про 30 брістольських сиріт. В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Як він і думав, першою до нього підбігла дружина булочника. «Містере Мюллере, притулки модні, але шкідливі». Булочник, її чоловік, протиснувся через натовп прихожан і став позаду неї. Вона має рацію, богадільня достатньо хороше місце для безпритульних. Джордж намагався потискувати руки так, ніби ці люди робили звичайнісінькі зауваження стосовно погоди. Ви занадто молодий, містере Мюллере, щоб протиставляти себе тому, що є правильним і випробуваним, погрожувала пальцем прямо перед його обличчям інша жінка. Всього 30 років, а робить вигляд, ніби все знає. Продавець овочів, службовець, крамар, човгаючи підошвами, проходячи повз нього, кидаючи їхні репліки. Містере Мюллере, ми непогано жили в Брістолі до вашого приїзду сюди. Мені здається, це легковажний задум. Ви необдумано кидаєтесь у справу. Це було несправедливо. Джордж думав і молився багато тижнів, щоб не скликати особливого зібрання, щоб не виголошувати свої плани доти, поки не впевниться, що Бог бажає від нього. Усамітнившись від домашнього гомону і турбот у своєму кабінеті, він кожного дня упродовж декількох тижнів молився однією і тією ж палкою молитвою. Боже великий, мені потрібно 1000 фунтів для початку. Мені необхідно знайти дім для достатньо великої сім'ї з 30 чоловік. Мені потрібен штат з 3-4 християн, які люблять дітей і які могли б вчити та виховувати їх, а також готувати їжу. Дітям потрібен буде одяг, ліжка, білизна, посуд. Я вірю, що ти зможеш зробити це. І я віддаю все в твої руки. Амінь. Кожного разу після молитви він запитував себе, чи не занадто сміливо це з мого боку, чи не забагато я просив цього разу. Завжди, перебуваючи у скрутному становищі, відчуваючи самотність чи очікуючи відповідь від Бога, він звертався до Біблії, читав псалми, і цього разу він відкрив Біблію і почав читати з 80-го псалма. «Відчини свої уста, і я їх наповню», прочитав в 11-му вірші, і радість охопила його душу. Це була відповідь. Він відкрив свої уста широко, достатньо широко, щоб сміливо просити у Бога задовільнити цілу низку насущних потреб.
І Бог не дорікав йому. Так написано в псалмі. Він усім серцем вірив, що сам Бог говорив з ним. Відчини свої уста, і я їх наповню. Це його обіцянка Мюллеру. Тепер він готовий був ризикнути. Паства все ще рухалася в проході, дехто йшов, не прощаючись з ним. Раптом перед ним заколихався чіпець, і хтось простягнув для вітання руку. Він відчув теплу долоню. «Нехай буде з вами Божа любов, пасторе», – почувся м'який голос. «Чому ви не оголосили грошовий збір?» «Відчини свої уста, і я їх наповню». «Ніякого збору, сестро. Така моя домовленість з Богом. Я не буду просити грошей в людей. Однак ось моя частка. Тут небагато, всього 10 шилінгів, але це початок. Нехай благословить вас Господь, сестро». Чіпець поколивався далі. «Пасторе Мюллере, я ще міцна і вмію шити. І перед ним стояла широкоплеча жінка. Я знаю, що виглядаю незугарне, але я вмію готувати смачні галушки і чудово ладжу з дітьми. Я можу бути корисною вам, пасторе. Відчини свої уста, і я їх наповню. Корисною? Так, так, нехай Бог благословить ваш добрий намір. Я б не брала платні, продовжувала жінка. У мене є скромна пенсія. А решту я довіряю милосердному Богові. Він міг дати їй єдину відповідь. Відчини свої уста, і я їх наповню. Наступний чоловік, що підійшов, виглядав пригніченим. Джордж довго потискував йому руку і, сяючи, подав руку іншому, який підійшов за ним. Одне засмучувало його чудовий настрій – Мері. Вона вагалася, сумнівалася, була настроєна песимістично. «Не кидай конверт на чисту підлогу», – сердито зауважила вона Джорджу наступного ранку після зібрання. Пробігаючи очима лист, Джордж навряд чи чув її зауваження. «О, це прекрасно, Мері. Я лише вчора оголосив і вже...» З їдальні долинув брязкіт посуду і після цього голос Мері. «І вже твої безпритульні діти хочуть вселитися?» Не звертаючи уваги, він продовжував. «Це лист від чоловіка і жінки християнського подружжя. Від кого? Ми не знаємо їх. З якоїсь південної провінції. Але послухай», він почав читати, підвищивши голос, щоб вона чула. «Ми пропонуємо свої послуги для вашого майбутнього притулку, якщо ви вважаєте, що ми підходимо вам». Брязкіт посуду зменшився і скоро зовсім стих. А також маємо намір віддати в притулок усі меблі, які дав нам Господь. Мері визирнула за дверей. Віддати всі меблі? І зробити це без усякої винагороди. Ми віримо, що коли Богові треба використати нас таким чином, Він не залишить нас у біді. Але вони навіть не знають тебе, Джордже. Ми сповідуємо одного Христа. Я думаю, що цього достатньо. Два помічники за один день.
Вона вийшла з їдальні і стала біля плити. За один день. Три помічники. Ти забула про жінку, яка вміє готувати галушки. Три помічники. І повний дім меблів. І 10 шилінгів. Так швидко. Ти ж ні в кого не просив, Джордже. Ні в кого, урочисто запевнив він. Напевно, Богові так угодно. Він хотів міцно обійняти її, але замість цього промовив звичайним голосом. Так угодно. Вір у це, Мері, разом зі мною. Після хвилини мовчанки вона промовила. Гадаю, що зможу повірити. Слава Богу. Давай подякуємо Богові. Ось тут, на кухні. Прихилившись до плити, вона заплющила очі. Дорогий Господи, візьми нашу слабку віру і зроби її міцною. Дай нам те, чого ми потребуємо: гроші, одяг, кухонні речі. Нам необхідно так багато. Ми просимо це в ім'я Твоє. Ти зможеш все. Амінь. Вони всміхалися один одному, і Джордж раптом відчув велику вдячність Богові за те, що одружився з цією розумною, розважливою англійкою. Враз почувся сильний грюкіт у двері запасного ходу. Джордж відчинив, на порозі стояв незнайомець з цілою купою пакунків у руках. Його ніс почервонів від вітру, очі сльозилися. «Для ваших сиріт», – засвучав голос з-за пакунків. Чоловік опустив їх на підлогу і, перш ніж Джордж встиг щось сказати, вийшов. Мері стояла поруч. «Ну, розгортай швидше!» Послаблений шнурок легко зісковзнув. Сидячи навкочіпки на кухонній підлозі, вони обоє почали розгортати папір. Всередині виявилось чимало пакунків у зім'ятому замасленому папері. Вони розгорнули перший. «Миски для супу!» – вигукнула Мері. 28 супових мисок. Вистачить для... А ось три великі супниці, перервав її Джордж. Три великі тарелі. Мері схопила інший пакет. Глечик. Джордж потягнув шнурок наступного пакунка. Три дзбани для води. Тертка, три сільнички та чотири ножі. І п'ять виделок. Джордж переможно потряс ними в повітрі. На підлозі стояли всі ці речі. Миски, тарелі, дбани, сільнички, супниці та глечик. Невідомо звідки незнайомець приніс те, в чому мав потребу притулок. Як цей чоловік міг дізнатися, що вони молилися цього ранку про кухонне начиння? Джордж був впевнений, що про це вони ніколи не дізнаються, але він також був впевнений, що це відповідь. Достатньо красномовна відповідь як йому, так і Мері. Наступний місяць ще більше переконав його. Якийсь бізнесмен дав йому 50 фунтів на притулок. 50 фунтів! – вигукнула Мері. Пам'ятаєш, ми жили цілий рік на 50 фунтів, коли одружилися. Вони молилися за одяг для 30 дітей.
Хтось пожертвував 29 ярдів міцної тканини. Вони молилися за помічників. Економка запропонувала свої послуги. Через тиждень брістольський купець, який на зібранні обурювався заявою Джорджа, прийшов до них додому і вручив 100 фунтів для притулку. В кінці січня схвильований Джордж, увійшовши в дім, відразу повернув на кухню, взяв з рук Мері м'ясний пиріг, поклав його на стіл і, обійнявши її за талію, закружляв по кімнаті. «Купив, купив», – повторював він. «Будинок?» «Так, на вулиці Вільсона, старий дім, який просто таки бажає прийняти 30 дітей, щоб вони каталися на його перилах. Тобі він має сподобатися». «А кухня?» – запитала практична Мері. «Велика, хороша плита і піч. Ти побачиш, яка чудова піч. Він дійсно вже твій?» «Так, звичайно, там все готово, щоб в'їхати 1 лютого. Мері, ми отримали наш притулок, ми отримали все, що нам так було необхідно, окрім дітей». Вони стояли на кухні, сяючою посмішкою, дивлячись один на одного. «Хіба Бог не милостивий, Мері?» «Так, він милостивий, а тепер поверни мені пиріг і будемо вечеряти». Фасад тієї будівлі нічим не відрізнявся від інших. Його шість акуратних вікон дивилися на вулицю і були розташовані саме так, як у будинку справа і зліва. Вся вулиця нагадувала ряд школярів в однаковій формі. Сходи вели від вхідних дверей до бруківки. Такі ж сходи були точнісінько біля всіх парадних дверей. Але відчинивши двері дому номер 6 того ранку, 3 лютого, Джордж знав, що цей дім не буде тепер подібним на жоден сусідній. Схожого нині немає лише на жодній з вулиць Брістоля, але ніде в усій Англії. Джордж Мюллер увійшов до передпокою і сів біля маленького столика. Офіційно притулок було відкрито. Тепер кожен міг подати прохання про прийом безпритульної дитини. 3 лютого було оголошено днем відкриття. Джордж повідомив про це через газети і був впевнений, що приймальня буде заповнена прохачами, так що йому доведеться просити частину відвідувачів зачекати на кухні. Цього, звичайно, йому не хотілося, тому що кухня ще не була перефарбована. Півгодини він сидів, думаючи про перефарбування кухні, про перестановку меблів у загальній спальні. Пізніше він підвівся, підійшов до дверей і почав дивитися через невелике віконце. Звичайно, відчинені двері виглядали б більш гостинно, але зараз лютий місяць. Ще десь близько години Джордж старанно займався бухгалтерією, а відтак відчув занепокоєння.
Підійшовши до вікна, подивився на обидва боки вулиці. Якась згорблена старенька жінка насилу пересувалася до будинку. Проходячи мимо, вона з цікавістю подивилася на нього. Джордж хотів постукати їй у шибку, але коли старенька зупинила пристойно одягненого пана, що йшов їй назустріч, він зрозумів, що це жебрачка. Добре одягнений пан також пройшов мимо. Джордж відчув голод. Настав полудень, на кухні було порожньо. Йдучи з дому, він був надто схвильований, щоб подумати про їжу. Машинально сів за стіл, взяв перо і почав підраховувати цифри в стовпчиках. Було дуже тихо, тільки час від часу чувся скрип старих брусів від холоду та поскрипування його пера. Він знову підійшов до вікна, сірі будинки потопали в глибині вулиці і нагадували дітей-сиріт. Декілька сніжинок прилипли до вікна, абсолютно пусто. Сутеніло, і лише тоді йому довелося визнати жахливу правду. Ніхто не прийшов. Ні міські офіційні особи, ні вдячні тітоньки та дяденьки, ні бідні тремтячі діти, ні навіть сердите начальство з богадільні. Абсолютно ніхто. Йому вчувався голос жінки-булочника. «Хіба ми не попереджували вас, містере Мюллере? Хіба це не доказ? Брістоль не готовий до тих новомодних притулків». Стоячи в передпокої, він дивився на пусті перила. «Не знаю, не знаю», – тихо промовив Джордж. Але ніхто не відчинив вхідних дверей, щоб розвіяти його сумнів.